Раз на вікні у панському будинку патлатий цуцик спочивав. То ляже на бочок, то догори на спинку, або на лапи морду клав. Якраз проти вікна, звичайно під парканом, дворовий пес Бровко лежав і думав, бач, яким він паном ледачий цуцик став. Здоров був, цуцику. З нічів'я спочиваєш? Прийшовши під вікно, Бровко озвався. Се ти, Бровко, чого бо так гукаєш, промовив той. Я аж злякався. Ну як же ти там поживаєш? На що питать, либонь, не знаєш собачого життя мого, сказав Бровко. Далеко до твого. Живу собі, бо треба жити, двір стережу і день і ніч. Всього доводиться терпіти, не так, як ти, панич. Та ще й к тому і їжа препогана, хлиснеш помий, коли дадуть. А як не влад загавкаєш на пана, то ще й під боки натовчуть. Жаль, каже цуцик, що ж робити, буває всяк, обуха батогом не перебити. А от мені хоч і до віку б так. Живу у горницях, на килимах качаюсь, жартуючи на сміх, частенько з панночками граюсь і лащуся до них. І м'яко спать мені, і ласо можна їсти, і бігаю не в бур'янах, сухенькі лапки, хвостик чистий, не так, як твій у реп'яхах. Е, треп'яхами дорікаєш, сказав Бровко, а пам'ятаєш, як у пекарні був щеням? Чи так жилося там? Замурзаний, під лавкою тинявся. Веселий цуцик засміявся і каже, то колись було, та загуло, дивись тепер, а не рівняй малого. І він спесиво глянув на Бровка. Як бачу, ти не робиш там нічого, сказав Бровко. За що ж це честь така? Дурний Бровко, не розумієш. Звиняй, що так кажу. Я те роблю, чого ти не зумієш. На задніх лапках я по вченому служу. Щоб ти сказивсь, Бровко собі шепоче, а вимовити не посмів. Бо цуцик дуже запанів, скубне й Бровка, коли захоче. Бровко мовчить, і я мовчу, води не сколочу. Вам сміх, мені гостинців в'язка. Чи гарна моя казка? Додумався осел, що він якась мина, зневагу від усіх доводиться терпіть. Що надокучила така лиха година, що треба йому хоч трохи краще жить. Він чув, що там, над морем широченним, стоїть гора одна. На тій горі під дубом височенним сидить всесвітній старшина. По-вченому Юпітером він зветься, а по-простому ж Нечипір Громовик. Як гримне, аж земля трясеться, жахається і звір, і чоловік.
Піду, сказав осел. Хоч що вже буде, побачимо, чи правду кажуть люди, що нібито відвага сльози ллє, а в добрий час меди і вина п'є. Прийшов. На гору зліз, низенько поклонився. А громовик до його обізвався. Чого се ти тут опинився? І як се ти сюди пропхався? Приволокла лиха година, сміється з мене всякий біс, жаліється осел. Усякая скотина дере передо мною ніс. От хоч би коні, збруя, бляшки, коваль підкову їм кує, прикраси їм усякі є, побрязкачі, блискучі цвяшки. А я отак, як бач, хвіст тіліпається, та й годі. Нема порадоньки, хоч плач. Владико, змилуйся в пригоді. Владика засміявся, аж ліс застуганів. Покликав він фортуниху домаху. Ану лиш, каже їй, порадуй бідолаху, щоб між людьми і він бринів. Ти начепи йому на шию срібний дзвоник, нехай радіючи хвостом вертить, як у болоті ополоник. І дзвоником брещить. Зрадів осел, у ноги повалився, фортуниху у рученьки лизнув, і так згори чимчикувать пустився, що трохи шиї не звернув. Побіг він навпростець, нічого не минає. Чи нива, чи баштан не розбирає. Толочить і ламає, на вигані телят перелякав. Ускочив у село, всяк очі витріщає. А він брикає, хвіст задрав, аж куряву підняв, собаки гавкають, і дітвора тікає. Цяцькований осел придбав нову біду. Де не повернеться, усе не до ладу. Чи шкоду втне, не подарують, почують, що дзвенить, палюгою частують. Осел прислів'я нагадав, а я до байки приладнав. Нехай не забувають люди, що дурень всюди дурнем буде. У холодочку під вербою приліг чабан спочить. Кийок поклав під головою, собака у ногах лежить. Не боязко заснути можна сміло. А та розтишилась, лінується ходить, бо дуже сонечко пригріло. І хоч би що собака не проспить. Заснув чабан, а лишенько не спало. Гадюка вилізла з трави, сичить. Комар углядів, жалко стало, і чабана він кинувся будить. Гудів, гудів, аж крилечки помліли. А той не чує, спить. Комар присів на лоб, щоб з усієї сили свій гострий носик устромить. Чабан прокинувся, аж перед ним гадюка. Він києм бух, і витяглась зміюка. Пропав би був вівчар, та визволив комар. А куди ж він з переляку дівся?
Отож то що чабан гадюку вбив, а комара, що прислужився, і впору розбудив, спросоння тріснув так, що аж прилип до лоба. Така то за добро шаноба. Як перед більшим менший чоловік до правди повернуть язик одважиться по стародавній мові, що хлібець їж, а правду ріж, того й гляди, утнуть як комарові. Весною чижик молоденький, такий співучий, проворненький, в садочку все собі скакав, та якось в западню й попав. Сердега в клітці рветься, б'ється, а голуб бачить та й сміється. А що, попався? От тобі й на, вже, певно, й голова дурна. Не бійсь, мене б не піддурили, хоч як би й не хитрили, бо я не чижик. Ні, оце аж гульк і сам впіймався в сільце. Отож на себе не надійся, чужому лихові не смійся. В одній долині під горою високий явір зеленів. Край берега над чистою водою широке віття розпустив, листочки з вітриком жартуючи шептались. Ану, голубчику, ще, ще дихни, бач, братику, які ми повдавались, веселі шелестуни. Якби не ми з тобою шелестіли, то хто б долину звеселяв? І з ким би ти тут, вітрику наш милий, гуляючи любенько жартував? Що б тут було без нас? Краса яка, бур'ян да осока. Була б долинонька, неначе пустка тая, а подивись тепер вона яка. До нас зозуленько в гості прилітає і весело кує, як в тихому кутку. Вівчарик на сопілку грає під явором у холодку, співає соловей, неначе у садочку, а серед ночі в тихий час тут мавочки гуляють у таночку. Ясний місяць дивиться на нас. Коли б не ми, то й ви б не шелестіли, коріння загули із-під трави. Коли б ми вам не піддавали сили, то не бриніли б ви. Чого сюди корінням озиваться, зашамотіли листя вгорі? Ви що? А ми он що? До нас вам не рівняться. Лежали б мовчки у своїй норі. Тіпун вам на язик, раденькі, що дурненькі, коріння знову озвалося до них. І ви самі, і ваші витребеньки розумному на сміх.
Не розуміючи лепечете, як діти, гріх зневажати нас, хоч у землі судилося нам жити, а все-таки ми дбаємо про вас. Не красувався б тут і явір сей високий, сказати в добрий час, такий рясний, хороший та широкий, і силу, і красу він має через нас. Минеться літечко, тоді по Божій волі ми заснемо до другої весни, а ви пожовкнете, лежатимете долі, дурненькі шелестуни. А після вас другі листя будуть, цвістиме все, як і тепер цвіло. Зозуля, соловей і вітрик вас забудуть, неначе вас і не було. І між людьми такі ж бувають, як і на яворі шелестуни. Нехай же баєчку вони на вус собі мотають. Один мордатий кіт до щуки очищав. Пройдисвітка зубата знала, чого хвостатий кум бажав. До берега частенько припливала і щиро кумонька свого карасиками шанувала. А кіт і не цурався його, бо жирна мишва вже приїдаться стала. Раз, каже щука так йому: візьми мене мишей ловити. Дивуючись, кум глянув на куму та й засміявся. Надумалась дуріти. Не навтішається таким добром. Карась і сам у рот тобі ускочить, а хитрая мишва так іноді морочить, що треба буть мудрованим котом, щоб висидіть, неначе неживому, і оком не моргнуть. Буває, що всю ніч стрибаєш по-дурному, і ні однісінької не вдасться в'яз звернуть. А щука на своє хилила. Гет, вигадки, велике діло, миш. На що ярші? І тих не раз ловила. Під дуба я хоч раз мене потіш. Ніхто не бачив, тільки зорі, як ласий кум і шустра кума через садок попхались крадькома і, зачинившись у коморі, кіт на полицю зараз же стрибнув, бо там давненько був. А щука у куточку сховалася за бочку. От перед світом кіт довідаться біжить, а щука без хвоста лежить. Прокляті пацюки одгризли. Бач, серденько, в яку біду ми влізли, хвоста й нема, ніхто й не винен. Ти сама, мурличе кіт, це справді штука. Ну що ж його тепер робить?
Голубчику, рятуй, тут простогнала щука. На світі дай мені пожить. Устав мерщій, пусти мене, мій друже, до світа тут не доживу, хоч і нема хвоста, байдуже, як-небудь попливу. Побачив кіт, що діло препогане, що, може, і йому вона в пригоді стане, узяв куму на спину, примостив, поніс до ставу та й пустив. Пішла між рибами про неї всюди слава. Сміються всі, карасики найбільш. Догралася. Тепер мовчи та диш, безхвостая поява. На світі живучи до віку, вчись, що наробила з дуру щука, це всякому наука. Чого не тямиш, не берись. На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцім би вона таке виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці, та в шаплиці гуртом до суду притаскали, хоча чуби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий добрячий та плохий. За стряпчого, ну, як завсігди годиться, була приставлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ніби щука, та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці йшле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких, або линів гарненьких. Чи справді так було, чи, може, хто збрехав, хто ворогів не мав. А все-таки катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді, стали розбиратись, коли і як воно, і що їй присудити. Як не мудруй, а правди ніде діти, кінців не можна поховать. Недовго думали, рішили. І щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте і мені, панове, річ держать, тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить годиться, що більше жаху їй завдать, щоб усяк боявся так робити, у річці вражу щуку утопити. Розумна річ, всі зачали гукать, послухали лисичку і щуку кинули у річку.
Моторні діти, дівоньки й хлоп'ята, первоцвіт наш веселі небожата, щоб знали ви, як в світі треба жить, як шанувати долю молоденьку і стерегтись, чого не слід робить. Я розкажу вам баєчку маленьку. Було собі ягня. Потішненьке таке, в кошарі не було такого. І жартівливе, і швидке, і не слухало нікого. Раз чи само, або ж підмовив хтось, надумалось воно все стадо насмішити. У вовчу шкуру зодяглось і ну скакать, аукать і страшити. Регочуться, плигають і кричать, неначебто бояться вовкулаки. Таке там стали вироблять, аж насторочились собаки. А потім кинулись на вовчика гуртом, дали йому такої наминачки, що шматки посипались кругом. Собаки не дають вовкам потачки. Де й дівся сміх. Піднявся стогін, плач, на силу бідного оборонили, отак, як бач, із жартів лиха наробили. Всіх жаль бере, овечок і ягнят, і журиться вівчар, і плаче бідна мати, бо то не іграшки і не жарт в зубах собачих побувати. Такого б лишенька ніколи б не було, коли б не слухали дурної волі. Жило б собі ягнятко і росло, радіючи на ріднім полі. Був на селі козак Кирило Яловець. Щасливий, дякуючи долі, хазяйство добре мав і повний гаманець, всього було доволі. І ще одно він щастя мав, розумну жінку Бог послав. Без неї чоловік неначе блин без масла, як примовляє кум Гордій. От заходився раз Кирило мій плести у хаті ясла. На що, на що, на се дотепний був, і ще й лози червоної добув, щоб виплітать у перемешку, а на краях зробить мережку. Радіє він, плете, не думає про те, що ясла будуть на півхати, такі, що й в двері не пропхати. Він, може б, так і не робив, та хтось із-за угла його мішком прибив. От ясла втяв, таких ніхто не має, чи так? У жінки він питає. А Мотря каже, так то так, та тільки з хати як? Кирило засміявся. Ми знайдемо дорогу, покличем кума на підмогу. А жінка знов йому, торох, як по стіні горох. Ти ж роздивився, ясла на півхати. Куди ж їх винести, стіну рубати? І справді, кинулись нести, бодай було б і не плести, ніяк не вилізуть із хати. Прийшлося ясла розбирати, у клуню однести і наново плести. Роби розумно, кажуть люди, не так, як робить яловець. Міркуй про те, що з того буде, який кінець.